Бувало таке, думаю, у кожного із нас, що ми так заговорилися чи так запрацювалися, що забули, що їсти хотіли. Забули про, скажімо, потребу, завдяки якій людина взагалі тримається при житті. І з цього починається сьогоднішній прекрасний діалог між Ісусом і жінкою-самарянкою. Вона хоче пити. Ісус Христос зголоднілий, учні йдуть за їжею і також просить у неї пити. Але все це лише початок діалогу задля того, щоби самарянка, а пізніше навіть і люди того міста, Сихар, побачили в Ісусі Спасителя світу. Можемо сказати, цей діалог так починається із буденних, звичайних потреб людини, а закінчується найбільшою потребою, котру людина має, щоби була спасена. Звернімо увагу, дорогі брати і сестри, що всі наші думки наповнені нашими потребами. Кожного разу ми думаємо про те, що маю зараз ще зробити, що планую завтра, що мені треба завтра зробити. І навіть наші розмови наповнені тим самим. Ми між собою говоримо про свої потреби, більші чи менші, але завжди практично, можемо сказати, це те, чим людина живе. Людина живе постійними потребами, постійними такими поглядами в майбутнє на коротший чи на трошки більший відрізок часу, що я хочу і що мені ще треба. А Ісус Христос, прямуючи до Єрусалиму, якщо б ми прочитали собі один стишок перед сьогоднішнім Євангелієм, євангелист так нотує, треба йому було йти через Самарію. Хоча, знаєте, прямуючи до Єрусалиму, мандрівники часто уникали Самарію. Не просто уникали, євреї уникали самарійців, тому що не мали з ними зносин, як чуємо в сьогоднішньому уривку, але також уникали, тому що там дуже часто дорога була небезпечна, розбійники нападали, грабували. І краще було піти попри Йордан, долиною Йордану, піднятися до Єрусалиму. Але євангелист Іван пише, треба йому було йти через Самарію. Чому треба? І ми чуємо сьогоднішній діалог. Треба було задля того, бо була одна жінка, котра за своїми потребами не виділа більшу потребу. Що її життя не впорядковане, що її в житті далеко Бога немає. І хоча чуємо, що вона не є далекою від релігії, бо починає навіть десь вести дискусію з Ісусом Христом. Ви кажете, в Єрусалимі треба поклонятися, наші кажуть, що тут на горі Геразін треба поклонятися. Вона знає багато про релігію свого народу, певно, що є релігійною, але в її житті нема Бога. Ось, дорогі брати і сестри, починаючи про воду і про їжу, доходимо до найглибшої потреби. Бо часто так є, що, піклуючися лише про свої потреби, наше життя, воно, знаєте, стає як застояна вода. Ісус Христос бачить, що в цієї жінки життя як застояна вода. Бо думала задовільнити її потребу один чоловік, того не сталося. Другий, третій, аж до п'ятого, і каже, і той, що тепер з тобою, не чоловік тобі. Ісус Христос одразу старається показати цій жінці, що ти маєш потреби набагато глибші, як просто набрати води. Ти маєш потребу у Богові. Ти маєш потребу у живій воді. І той, хто її може тобі дати, з тобою зараз говорить. Дорогі брати і сестри, усередині кожної нашої потреби є Бог. Не просто так людина йде до церкви, в першу чергу тоді, коли щось дуже треба. Бо в кожній нашій потребі Бог нас уже чекає. Але людина так може замотатися, як ми кажемо, як білка в колесі, що помічає лише кожну наступну потребу. І постійно щось треба. І постійно є зайнятий. Але кінець кінцем треба, щоб все завершувалося одним, аби ми мали трошки часу сісти, бо Бог хоче до нас говорити. Знайти для цього час. Ця жінка виходить у полуденну спеку, коли ніхто за водою не ходив, бо ходили або ранком, або вечором, спеціально, бо боялася навіть з кимось зустрічатися. Їй ці зустрічі були неприємні, чиїсь погляди, які її осуджували, осуджували її життя. І тому вона в полуденну спеку йде, щоби ні з ким не зустрічатися, щоби набрати воду. Дорогі брати і сестри, так і нам треба знайти часу, бо лише Господь може впорядкувати наше життя. Нам треба побачити, що за тими потребами, кожною елементарною навіть потребою нашого життя стоїть Бог. Бо лише так наше життя може справді ним наповнитися, і лише так можемо поклонятися Богові у дусі і правді. Тобто на кожному місці, де ми є. Відчуваючи, що я є із Богом у дусі і у правді свого життя, що я є постійно із Богом. Саме це ми із вами маємо черпати у святих тайнах, котрі, можемо сказати, є як та криниця Якова, до котрої маємо приходити. Саме це ми маємо черпати у храмі, котрий є тим місцем, де можемо поговорити із Богом. Саме це ми маємо черпати у своїй щоденній молитві. Бо знаєте, дорогі брати і сестри, жити лише потребами – це означає перетворювати потихеньку своє життя на таке собі, ну, можна сказати, болото, без живої води. Бо коли ми хочемо лише комфорту і лише задоволення своїх потреб, лише щоб все було стабільно і спокійно, тоді не бачимо Бога. Сьогодні разом із тим, що ми літургійно маємо п'яту неділю Самарянки, п'яту неділю по Пасці, ми також із вами маємо цю прекрасну другу неділю травня, День Матері. Бо хто більше як мати, незважаючи на свої потреби, служить. Сьогодні також маємо День пам'яті за нашими захисниками. В Ужгороді є оголошений день жалоби. Вчора підписаний цей указ, тому що дуже багато наших воїнів знехтували всіма своїми потребами, навіть потребою жити, щоби захистити кожного із нас. Сьогодні багато таких людей бачимо, що жертвують своїми потребами, бо більше треба комусь другому. І ось воїни також є тими, котрі свої потреби вдома до кінця не задовільнили, як батьки, як чоловіки, бо захищають потребу у свободі, у житті кожного із нас. Це великий приклад для нас, дорогі брати і сестри. Приклад матері, приклад воїна, такі наглядні приклади, якими ми маємо жити, що кожного разу, коли ми бачимо потребу другого, йому служимо, ми ніби даємо йому воду живу. Ми самого Бога йому даємо.
І коли самі не живемо лише своїми потребами, не закриваємося на них, тоді лише наше життя справді може перетворитися, як каже Ісус Христос, на джерело, котре не висихає, і другі із того джерела будуть черпати. І другі будуть бачити, що вартує життя, аби послужити, не лише аби просто комфортно прожити. Тож, молячися сьогодні в особливий спосіб за наших матерів, бабусь, молячися в особливий спосіб за воїнів і особливо за тих, котрих в один момент не стало, і навіть числа їх до кінця не знаємо, але сьогодні якраз день жалоби, тому що в один момент не стало багатьох життів, багатьох захисників. Молимося за них, беручи до свого життя конкретний приклад, питаючи себе кожного дня, як маю служити другому, як маю другому подати живої води із свого життя. Христос воскрес!